Привіт, привіт усім! Усіх рада вітати. Маємо сьогодні недільку. У нас ще доволі рано, але я встала. Маю студента відправити. Мій студент їде на 11 годину. Тому збираю студента швиденько. Раз, раз, м'яско вже поставила пекти, ще канапочки зроблю. Ну, йдемо, пішли. Так, литки печу. Але хочу, друзі, їх на другу сторону переставити. Воно половину спеклося, половину, ну, так би по часі, ще ні. З цієї сторони буде скоринка, будуть запечені, з цієї ні. То хочу перевернути, щоб спеклося з усіх сторін. Була така скориночка. Зараз. Розвернула на другу сторону і допікаю далі. Далі роблю канапочки, намастила, звичайно, зі звичайним маслом. Зараз буду зверху давати яйце, потереблю. Яєчко під низ дала, зверху сир. Сир набагато більший, ніж сам хлібчик. Можна було наполовину розрізати, але, друзі, там нема що їсти. Що там наполовину різати? Треба головне, щоб наїстися, ні? А студенти, вони все голодні, вони все хочуть їсти. <laughs> Тому нічого я не ділю. Ковбаску зверху. Та й все. Взяв собі канапочку, якогось чаю, кави та й вже поїв. Литочки я запекла, налиснички ще вчора накрутила, канапочки вже зробила. Складаю в сумку. Так, все зробила вдома, то, що мала зробити в хаті. Зібрала студента. Йду до господарки. Вже трохи сьогодні припізнилася, якщо чесно, але мені важливіше спочатку зібрати все, а тоді вже господарка. Добре, йдемо. Доїти нікого не треба. Тільки їсти, пити. А, зачули вже? Ага. Їсти, пити і все. Так чи не так? Стоїть на постаменті. Ой, нушка, яка вона забіяка, як вона б'ється, неможливо до неї зайти. Агресор. Агресивна, агресивна, неконтрольована. Нечемна коза. Ну добре, їсточки швиденько даю. Ти такий. Всі чекають, всі чекають. Ку-ку. Йду. Ото маю, ото маю. Чекай. Неможливо, друзі, ні до неї зайти, ні їсти дати. Ну страшне, ну так коле, ну так як здуріла. Чекай. Ото вона все, як кітна, отакі мені коники показує. Ото маю з нею. На.
Тільки що зайшла, вона <laughs> зразу на диби. І давай. Ударила мене добре в руку. І що я маю з нею зробити? І що я маю з нею зробити? Не хочеться припинати. Я її можу припняти, щоб вона наїлася. Не хочеться припинати, бо ж не дою її. Ну, а такий збуй, ну нехай Бог милує. Нема права. Чоловік каже, я до неї навіть не заходжу, тако як я. Ну, але я все заходжу, вона не вдарить, але сьогодні вже нормально вдарила. Ой. Так, вода замерзла. Сьогодні десь, певно, є, друзі, 5, може 6 градусів. Але добре, що у нас в кладовці є вода. Зараз не сфокусує. Є в кладовці вода, але треба закривати кладовку, щоб не примерзло, бо як примерзне, отако труба йде, то все. То все. Треба закривати все кладовку. Навіть щось випогодилося, навіть сонечко вийшло, але дуже зимно. Вітер такий морозний, не знаю, 5 градусів, але чути ніби цілих 10, як подує. Добре, ще води даю. Так, курам також їсти, пити, підбитий, як завжди, контролює все. Він поки всі не наїдяться, то він не дуже йде, я вам скажу. Такий прям господар-господар. Так, пускайте мене, нехай я йду. Нехай я йду далі. Так, їсти, пити. Їсти, пити, водичка. Зараз сіна дам, бо вже нема. Ті лишають, бачите, старші кози щось лишають. А менші ні, менші виїдають. Чо так? Не знати. Білочка спокійна, собі до неї зайшов, нагодував. А то збой якийсь, я не знаю, щоб я боялася своєї кузину, це вже взагалі. І то так, друзі, кожний укот, як вона має родити, кожен вона таке робить. Вона така настільки збуджена, настільки якась агресивна, всіх б'є. Не тільки, що вона там до мене скакала, вона до всіх скаче. Чоловік йде до неї. Теж каже, я тільки отаку, як я сьогодні давала. Дістану, перекину і все. Ну, неможливо зайти. Зразу стає на задні лапи, на диби, на ті задні гратички. І лупиться. Чого?
Після укоту і так вона нормальна. Ну як, менше більше. Не б'ється, вона вредна, не хоче там стояти чи. Так, білусечка. Не хоче стояти чи. Ну, але щоб така була, ну і що я її гладжу. Ну, але вона аж волосся, аж шерсть стає диба, я ще таке не бачила. Ну скажи, що та твоя сусідка? Така непонятна. А та така велика, цього, білочка дуже велика коза. Вона така, як пів корови. Вона така фест крислатенька і така величезна. А спокійна. А то я не знаю. Якийсь збуй. Скажи, якийсь збуй. Йду я по сіно. Нуха, чого ти така? Ну, чого ти така? Добре, йду я по сіно, друзі. Так, йду і сама дивлюся. Випогодилося, сонечко світе. Дивіться, як гарно. Ну там щось трошки темні хмари, то може буде якийсь сніжок. Навіть не здається, що на дворі так холодно і такий мороз тисне. Ну, не хочеться в таку погоду сидіти на дворі, хочеться йти до хати. Так, сіно є, ще візьму одну кропивку, поділю їх вітамінів. Тут і кропиви лишилося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять штучок. І усьо. Ну, ніц. Ну, ніц. А, тирса та, що вчора привезли. Трошки маємо запас тирси. Але ми мали багато. От коли того палетка стоїть, друзі, все було забито. Ну, так як кажу, тепер дефіцит тирса. Тепер дефіцит. Добре. Беру я ще одну крупивку їм. Лунтик, що ти показуєш? Ну, чекайте. Ну, хватить тих розборків. То що таке має бути? Так. Їжте, їжте. Так, дала, сіна дала, кропиви дала. Все дала. Так? О, кропиву вони першу, а потім вже сіно. Кропиву всім. Тягне один поперед другого. Їжте, їжте. Їжте, їжте. Всі ласують.
Ну і розкидають, бачите, що ще розкидають. То все, що падає сюди, тобто не в їхні загінчики, вже вон з'їла, перекинула, то, друзі, я збираю і кидаю курам, щоб кури ще мали підложку. Бо те, що вони собі натягнуть сюди, то це їхнє. Так. То це їхнє. Їм буде тепліше. А то, що сюди падає, то вже курам. Яка білка. Вона дуже величезна, друзі. Нам її як треба вести де раз до ЦАПа, то, Боже, ледве її ту машину запихаємо. Ще й ті роги такі величезні. Добре, все, вже нікого не дою. Білком подивлюся вечором. Може, треба буде з одної, не з цієї вім'ї, а з тамтої, бо в неї дійка, маю на увазі, трошки більша, ніж ця. Треба буде подивитися. Та й усе. Добре, друзі. Їсти пити всім дала, нагодувала. З тою повоювала вредною. Та й усе. Йду я до хати. Йду до хати, студента відпровадила. Йду до хати і йду цей. <laughs> Не знаю, щось треба зготувати. А що? Вчора мала пекти піцу, не пекла, то може сьогодні спечу. Ну так, зараз швиденько стану та й спечу. Та й усе. Та й будемо вже відпочивати. Добре. Вам усім гарної недільки, спокійної, тихої, доброї. Доброго тільки дня, друзі. Все, я думаю, що ми... Підбитий не дає говорити. Я думаю, що ми зустрінемося ще сьогодні вечором. Будемо бачити. Вам бажаю тільки гарного дня. Па-па, друзі, всім.